Друзі, всім привіт! І у цьому відео я хочу вам показати свою партію проти самого Магнуса Карлсена Г. Магнус Карлсен Г — це не Магнус Карлсен, але це теж дуже непоганий шахіст. Зараз я вам продемонструю його профіль на сайті чес крапка ком, і він навіть пише, що він Карлсен Г, і не треба його ніяк плутати з містером Карлсеном, з чемпіоном світу. Це Магнус Карлсен Г. От, ну і ця партія була доволі цікавою, ну і ще вона сподобалась мені тим, що я майже чемпіона світу зміг обіграти. Але давайте дивитись цю партію з першого ходу. Отож, у нас був сицилійський захист. Ну і тут я зіграв, як я завжди люблю, варіант дракона після ходу жэ шість. І далі, звісно, що головний варіант білих — це слон е три. І далі у нас югославська атака буде, але він зіграв еф чотири. Це дуже агресивний варіант, варіант Левенфішу. Ну і ідея основна в тому, що якщо ми зіграємо слон жэ сім, то буде хід е п'ять. В принципі, це можливий варіант для чорних. Ми бачимо, що оцінка а, досить непогана у чорних при найсильнішій грі. Але мені ця лінія не дуже подобається, і я вважаю, що якщо білі грають саме еф чотири з якраз ціллю зіграти е п'ять, то найкращим ходом буде хід кінь це шість. І так грають частіше за все. А також кінь де сім теж можливий варіант, якраз проти ходу е п'ять, але кінь це шість — це головна лінія. Отож, дивимось далі, трохи теорії теж варіанту дракону розберемо. Отож, він б'є на це шість, далі грає е п'ять, кінь виходить на де сім, е де, е де. І далі, якщо білі хочуть грати найбільш активно, то вони можуть зіграти, наприклад, слон е три. Ми граємо слон е сім, важливо пішака на де шість нам тут захищати. Ну і далі, наприклад, ферзь де два, ми уходимо в рокіровку, білі уходять у довгу рокіровку, і у нас виникає дуже гостра позиція, але в цій позиції я вважаю, що чорні грають, мають дуже непогану компенсацію за, да, навіть не компенсацію, в принципі, навіть у чорних тут трошки краще, у них є перспектива атаки на короля білих, і ця атака, як на мене, навіть більш сильна, ніж атака білих на нашого короля, тобто ми граємо де п'ять, ну і далі у нас стандартний план — це десь грати ферзем на п'ять, тура бе вісім, слон еф шість, ну там далі кінь десь може на бе шість, на це п'ять піти.
У будь-якому випадку це дуже непогана позиція для чорних, я ці позиції награвав і можу сказати так, що мені це подобається. Тобто в цьому варіанті у білих нічого, як на мене, немає, але звісно, що білі можуть зіграти е, більш спокійним чином і піти у звичайну коротку рокіровку, як він і зіграв. Тобто слон е два, ми все одно граємо слоном на е сім, хоча кінь де п'ять теж був можливий, де п'ять і потім слон виходить на поле же сім, відразу слон же сім, звісно, що ми не можемо грати, оскільки е, пішак у нас без захисту залишається. Тим не менш, слон е сім це нормальний хід, далі рокіровка, рокіровка, слон е три, ну і тут я забув про цього пішака і зіграв слон еф шість, звісно, що це помилка, оскільки він просто міг його з'їсти, і мені потрібно було зіграти, наприклад, де п'ять, те, що я міг зробити і раніше, ну і далі вже слон еф шість або слон це п'ять, теж в деяких варіантах слон може сюди вийти, і у чорних тут е, доволі гарна позиція. Ну, ми бачимо, що навіть мінімальну перевагу чорним дає комп'ютер, але насправді позиція приблизно рівна. Отож, тут я про пішака забув, і, в принципі, це єдина помилка, скажу наперед, була у мене у цій партії, ну, але Магнус Карлсен Джі теж не помітив це, зіграв слон де чотири, ну і тут вже пішак у мене не втрачається, я просто міняюсь, і далі ферзь бе шість. В принципі, це відомий факт, що в варіанті дракона е, дуже багато є позицій, майже всі позиції, скажу навіть так, де ми переходимо у ендшпіль, і у нас там все дуже добре, оскільки у нас дуже надійна структура у самих різних е, випадках у варіанту, у варіанта дракона, е, тому нам е, досить непогано буде якраз, е, якщо ми перейдемо в ендшпіль і поміняємо ферзів. Отож, після ходу ферзь бе шість він зобов'язаний, звісно, що мінятись, от, і виникає ендшпіль. Але, звісно, що тут ще доволі багато фігур, і давайте подивимося, як у нас далі розвивалася ця партія. Ендшпіль теж був доволі цікавий, тому я цю партію і взяв, а не тільки тому, що грав проти Магнуса Карлсена Джі. Отож, Магнус Карлсен Джі зіграв кінь е чотири, ну, в принципі, нормальний хід, можливо, є більш сильні, але це, в принципі, нормальне рішення. Далі де п'ять, кінь де шість, кінь це п'ять, ну і він тут міняється на поле, на полі це вісім. В принципі, слон у мене був не дуже активний, і він навіть жодного ходу не зробив, тому цей обмін мене, в принципі, влаштовує. І так, йдемо далі, еф п'ять, ну теж нормальне рішення, тут не будемо в кожен хід ми якось дуже е, глибоко вникати. В принципі, можу сказати так, що у нас була приблизно рівна боротьба майже до самого кінця. І бачимо оцінку, теж вона е, близько нуля завжди є. Тобто нуль, там, можливо, мінімальний Мінімальна перевага десь у білих, у чорних, але, в принципі, це навіть менше, ніж плюс один або мінус один. Отож, йдемо далі. Тура е вісім, слон же чотири, тура це сім, ну, можливо, так, десь були більш сильні ходи, але тура це сім нормальний хід, і далі тура е сім я хочу зіграти. От. Тура е один, тут можна було і, можливо було і помінятись, тура е сім теж нормальне рішення, ну, знову ж таки, я не хочу тут кожен хід дуже і дуже а, якось детально оглядати, оскільки інакше ми будемо цю партію дивитись, мабуть, декілька годин. Отож, король еф два, ну, не сильніший хід, оскільки він а, дозволяє мені зіграти кінь е чотири шах, і суперник зобов'язаний грати назад королем на же один, тобто він втрачає темп, але, в принципі, в такій позиції це не критично. Отож, йдемо далі, тут знову ж таки подивимось більш-менш швидко деякі ходи. Ну, я напав на пішака, він захищає його, далі король йде вперед, у центр. Тут не рекомендує наш двигун Stockfish міняти фігури і хоче, щоб ми зіграли конем на де шість, але я от так зіграв король е п'ять, оскільки подумав, що у нас туровий ендшпіль буде доволі непоганим для чорних і у нас як мінімум не гірше. Ну, але тим не менш рекомендую Stockfish не йти на цю позицію і хоче, щоб наш кінь пішов назад. Тим не менш, все ж таки ми міняємося на е чотири, він забирає теж, звісно, що б'ю. Далі король йде вперед. Ну і тут була рівна позиція. Ми бачимо, що оцінка, ну, можливо, з мінімальним, з мінімальною перевагою білих стала, але це допустима перевага, нічого тут такого страшного немає. Отож, я надвигаю пішаки, він залазить турою. Далі бе чотири. Ну, звісно, що нам потрібно якось нападати і, можливо, десь е, е, вдасться нам виграти пішака. Ну, але, звісно, що білі поки що не дозволяють це зробити. Тут суперник грав доволі непогано, тура це сім. Дуже важливо грати активно в туровому ендшпілі, тобто, наприклад, ходи е, типа тура а чотири це буде погано, оскільки ми йдемо у захисти. Можливо, в один хід ми тут не програємо, але тура стоїть тут дуже погано. Ми бачимо, відразу оцінка в нас е, приблизно плюс одиниця стає. Ну, ця тура на чотири, вона майже не е, працює. Тому треба у туровому ендшпілі грати активно, нападати, а не захищатись. Ну, звісно, що це взагалі ми завжди намагаємося це робити, але у туровому ендшпілі це дуже і дуже важливо, оскільки тут тура – це атакуюча фігура. Отож, далі він з'їдає пішака, спочатку шах, потім ще один шах, а потім з'їдає таки мого пішака. І оце, як не дивно, була помилка. Чому помилка? Оскільки тут він дуже активізував мого короля і Він втрачає пішака. Потрібно було замість усіх цих ходів або з'їсти пішака відразу, тобто зіграти тура бе чотири у даній позиції, і тоді, якщо я б'ю на це два, я це зобов'язаний робити, то він тут вже нічого не втрачає. Наприклад, король е три, покажу найпростіший варіант. Ну, наприклад, я теж саме такий логічний хід роблю. З'їдаю пішака, він теж з'їдає з шахом, ну, король будь-куди уходить тут, ну і далі у нас рівна позиція. Рівна позиція, тобто ми або білі або шах ставлять, там, або якось турою уходять. Ну, ми бачимо, що у нас є наразі подвійна атака. Ну, можу сказати так, що якщо навіть цього пішака чорні з'їдять, це, звісно, що буде нічия, оскільки теж у білих є своя контргра, пов'язана з пішаком на аш сім. Тобто це було найпростіше, в принципі, отак через там, п'ять ходів ми могли дуже швидко перейти до зовсім вже нічийної позиції, але оці всі шахи, вони, як не дивно, допомагають чорним, оскільки, хоча здається, що король мій стоїть тут не дуже добре, але тим не менш він нападає десь на пішака жі три. І це якраз дуже важливий факт. Ну що ж, йдемо далі. Я, звісно, сідаю пішака на це два з шахом, він уходить, і якраз після тура аш два ми бачимо, що не можуть білі ніяк захистити свого пішака на полі жі три. Ну і ця позиція вже дуже і дуже погана для білих, вона насправді при найсильнішій грі чорних, я вважаю, що просто виграна в чорних, але потрібно тут грати доволі точно. Ну що ж, далі давайте декілька ходів зробимо швидко. Ну і тут, що я зрозумів? Я зрозумів, що він мені дозволяє поміняти пішаків, і я, оскільки трошки знаю теорію турового ендшпілю, я оцінив цю позицію, яка буде після тура бе два і тура аш сім, і я, звісно, що зрозумів, що це виграна позиція, тому я йду на цей обмін. Ну, більш таким надійним способом за білих, більш сильною грою була ідея зберегти цього пішака, не мінятися пішаком Б на пішака аш сім. От, ну, наприклад, я тура бе два б зіграв, хоча і можна там пішак, пішак віддвігати вперед, не знаю, як красивіше, тура бе два, як на мене, теж перемагає за чорних, але, можливо, десь більш складна буде у нас далі боротьба. Ну, я вважаю, що треба було йому на це піти, але він, мабуть, невірно оцінив цю позицію, можливо, вважав, що після цих обмінів у нього буде нічия, важко казати. Це ж Магнус Карлсен Джі, це е, майже чемпіон світу з шахів. Так от, Магнус Карлсен Джі пропустив цей обмін, ну і ця позиція, позиція у нього безнадійна, оскільки ми бачимо, що король у білих розполагається дуже погано, він не може ніяк заблокувати мого пішака, я просто не допускаю цього короля до пішака на вертикалі Ж, і тут доволі швидко я перемагаю. Ну що ж, давайте подивимось ще наступні ходи. Отож, тура аш один, ну тут не було вже у білих гарного ходу, жі чотири, ну і надалі я просто хочу зіграти королем на жі два і жі три, і просто вести пішака вперед.
Ну що ж, тура а один, король жэ два, ну, можливо, була більш точна якась лінія, але король жэ два теж не опускає перемоги. Далі король йде на еф чотири, жэ три, ну і тут після ходу тура бе чотири, король жэ п'ять і король аш два, після усіх цих ходів він вже здається, оскільки немає захисту у білих від жэ два і далі жэ один ферзь. Тобто я завжди або позицію Лусену можу отримати, позицію Лусену я, до речі, розбирав на своєму каналі, можете подивитись теж. Або навіть як в даній ситуації ми без позиції Лусени відрізали короля білих, не пускаємо його на четверту лінію. Ну і тут, звісно, що дуже легко чорні перемагають і а, далі немає у білих ніякої а, змоги а, завадити ходам жэ два та жэ один ферзь. Отож, ще раз що хочу сказати, на що наголосити, що в принципі в даній ситуації ми бачимо, що е, дійсно е, в варіанті дракону, давайте ще раз спочатку його покажу, що тут є така агресивна лінія за білих, це хід еф чотири, шостий, але тим не менше, якщо ми знаємо теорію, знаємо цю ідею з кінь це шість, от, то ми отримуємо досить непогану позицію. Ми бачимо, що дуже добре її оцінює Стокфіш, хоча деякі лінії у югославській атакі, атаці він оцінює як перевагу білих, там навіть приблизно плюс один дає оцінку, тут оцінка навіть з невеликою перевагою чорних, ну майже рівна позиція, якщо об'єктивно казати. От, і у цій лінії нам важливо не забути про пішака де шість, звісно, що, що я зробив от в даній ситуації, зіграти на початку де п'ять, а вже потім, наприклад, слон еф шість, там, чи якийсь інший хід, там слон це п'ять, тура е вісім. От, там багато у нас є можливостей гарних. От, ну і далі ми просто розвиваємо свої фігури, тура е вісім, слон еф шість, слон де шість, слон це п'ять, там ферзь п'ять десь граємо. Ну, тут доволі проста боротьба і, в принципі, чорні не мають ніяких проблем а, за ітогами дебюту. Отож, грайте варіант дракона, також вивчайте ендшпіль. Бачимо, що навіть у гострих лініях це теж є необхідною, необхідною рисою для кожного сильного шахіста. І всім дякую за увагу і до нових зустрічей.